Телевізійна служба новин Тиврівського наукового ліцею та її ведучі Друзюк Ольга.
І Титко Максим вітають вас! Сьогодні у випуску посвята першокурсники Тиврівського наукового ліцею, навчальні заняття ліцеїстів з викладачами Донецького національного університету імені Василя Стуса,
Історія успіху Бака Сергія Миколайовича, професора Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського в рубриці «Успішні випускники Тиврівського ліцею». У ліцеї проведено перший етап та стартував другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад і конкурсів.
проведення в закладі тижня толерантності, уроки патріотизму, відзначення в ліцеї Дня гідності і свободи, трагічна сторінка Голодомору в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках.
Екскурсії ліцеїстів мальовничими місцями України. Переходимо до огляду подій.
Посвята першокурсники ліцею – це справжнє свято для наших учнів. Щорічно вона здійснювалась в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
У цьому році посвята першокурсники Тиврівського наукового ліцею відбулася в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Про враження від посвяти першокурсники та подорожі на Буковину з учнями спілкувались з ведучі Зусієнко Тетяна та Рудик Юліана. Надаємо їм слово.
До нас в студію завітали учениця першого курсу фізико-математичного факультету Жолмір Аріна та учень першого курсу природничого факультету Каплун Матвій. Розкажіть, якою була ваша посвята першокурсники, які враження, емоції ви відчули?
Мені особливо приємно, що посвята в першокурсники Тиврівського наукового ліцею відбулася в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Це один із найстаріших і надзвичайно потужних університетів України. Тут усі зали, аудиторії, коридори, корпуси наповнені мудрістю, духом науки і розуму. Директор ліцею Подігун Андрій Михайлович у червоній залі університету вручив нам залікові книжки. Це було особливо хвилююче для мене.
Справжній повноцінний ліцей, який у цьому році відзначав своє тридцятиріччя. Тобто ми вже тридцять років як повноцінний ліцей. І ваші дії, ваші вчинки, ваше навчання, та в цілому ваша поведінка також повинні бути достойні, достойні учня Тиврівського наукового ліцею. Зараз ми вручимо вам залікову книжку, якою ви будете користуватися протягом всіх років навчання в ліцеї.
Я навчаюся на фізико-математичному факультеті ліцею і розумію, що знання нам дуже потрібні.
А я навчаюсь на першому курсі природничого факультету, тому мені було дуже цікаво відвідати географічний корпус університету. Враження та емоції від посвяти в першокурсники в університеті надзвичайні. Їх не передати словами. Такі подорожі нас здружують, ми пізнаємо Україну, це збагачує наші знання.
Хочу щиро подякувати від імені всіх першокурсників, директору ліцею Подігуну Андрію Михайловичу, класним керівникам Смульській Віталіні Ігорівні, Жовнір Марії Миколаївні, Ніколаєнко Тетяні Олександрівні за організацію такої чудової і пізнавальної подорожі. Відвідування Чернівецького національного університету надихнуло нас на подальше успішне навчання в рідному ліцеї.
У нашу студію завітали учні першого курсу фізико-математичного факультету Королюк Ілля та першого курсу філологічного факультету Полятичко Марія. Поділіться враженнями від екскурсії подорожі до Буковини.
Наша подорож розпочалася з відвідування Хотинської фортеці у Чернівецькій області. Це дуже велична споруда. Екскурсовод нам розповів про оборонну та захисну роль фортеці. Ми відвідали музей, спускалися у підвали, піднімалися на вежі. Дійсно, велич фортеці вражає. Особисто мені запам'яталася величезна глибока криниця, з якої люди брали воду під час облоги. Хотинська фортеця знаходиться біля річки Дністер. Ще цікавим є те, що у фортеці знімали історичні фільми. Також запам'яталися величезні ворота, міст до воріт та сама фортеця – величезна, міцна, надійна. Я дуже цікавлюся історією, тому відвідування Хотинської фортеці стало для нас цікавим уроком історії України.
Ми поїхали до Чернівців, це Буковина, і місто справило на мене гарне враження. Цікавою була пішохідна екскурсія містом. Екскурсовод розповів про виникнення Чернівців, життя міста в різні періоди історії, відомих людей, які там жили і працювали. Особливо сподобався Чернівецький університет. Величний, гарно оздоблений і зовні, і всередині. З, з університетом нас знайомила дуже приємний екскурсовод. Ми побували в Шевченківській залі, Блакитній та Червоних залах. Екскурсовод розповіла, що університет має вісімнадцять корпусів, два навчально-наукових інститути, десять факультетів, потужну наукову бібліотеку та багато іншого. Я навчаюсь на першому курсі філологічного факультету ліцею, тому з цікавістю відвідала різні факультети університету. Думаю, що екскурсія до Чернівців запам'яталась мені та моїм однокласникам на все життя.
Успіху вам, наші молоді друзі!
Станьте нашою гідною зміною, примножуйте славу Тиврівського наукового ліцею в Україні та за її межами.
Про співпрацю на шляхах опанування наук з вищими навчальними закладами з вами поділяться ведучі Костишина Поліна
Та Павлюченко Антон. Триває співпраця Тиврівського наукового ліцею з вищими навчальними закладами відповідно до укладених угод. Цього разу з ліцеїстами третіх, четвертих курсів усіх трьох профілів – математичного, іноземної філології та природничого – провели заняття викладачі Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Зокрема, Вєтров Олег Станіславович, старший викладач кафедри прикладної математики та кібербезпеки факультету інформаційних і прикладних технологій, розкрив майбутнім випускникам фізико-математичного факультету ліцею тему ухвалення рішень та математика, теорія та алгоритми.
Ліцеїстам природничого факультету цікаві факти про наноматеріали розповіла Жильцова Світлана Віталіївна, кандидат хімічних наук, доцент кафедри біофізичної хімії, фізики і педагогіки факультету хімії, біології і біотехнологій. А на занятті з Мокрою Тетяною Анатоліївною, асистентом кафедри теорії і практики перекладу факультету філології, психології та іноземних мов, ліцеїсти-філологи вкотре переконувались, що досконале знання англійської мови – це гарантія успіху.
Також адміністрація, педагоги та учні ліцею отримали окремі пропозиції щодо подальшої співпраці ліцею із вишем, навчальні екскурсії до вузу, долучення зацікавлених ліцеїстів до роботи у школі юного дослідника.
Такі заходи мотивують учнів, орієнтують у світі основ наук та роблять освітній процес цікавим та різноманітним.
Із рубрикою «Успішні випускники ліцею» вас познайомлять ведучі Титко Марія.
Та Кобилянський Роман.
Сьогодні ми розкажемо про Бака Сергія Миколайовича, випускника ліцею тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, нині професора кафедри математики та інформатики, заступника декана з наукової роботи факультету математики, фізики і комп'ютерних наук Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського.
Бак Сергій на навчання до Тиврівського ліцею прийшов із Жахнівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Він вступив на фізико-математичний факультет ліцею, який закінчив із золотою медаллю у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Був неодноразовим призером і переможцем учнівських олімпіад з математики та фізики. Закінчив з відзнакою Західноукраїнську заочну математичну школу. Любов'ю до математики завдячує своєму вчителю та нашому шановному вчителю Шастуну Василю Федоровичу.
Сергій Миколайович закінчив з відзнакою Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського та здобув кваліфікацію вчителя математики та основ інформатики. Упродовж навчання в університеті також був неодноразовим призером студентських олімпіад з математики.
Закінчив аспірантуру В Д П У та працював на посаді наукового співробітника кафедри математики.
Працював вчителем математики та інформатики у Вінницькій школі і ліцеї.
З дві тисячі п'ятого року працював на кафедрі математики Вінницького державного педагогічного університету.
Кандидатську дисертацію захистив у дві тисячі сьомому році у Львівському національному університеті імені Івана Франка та здобув науковий ступінь кандидата фізико-математичних наук.
У дві тисячі тринадцятому році Баку Сергію Миколайовичу присвоєно вчене звання доцента. Він увійшов до складу вченої ради молодих науковців В Д П У. Також є членом вченої ради факультету математики, фізики і комп'ютерних наук.
Докторську дисертацію Сергій Миколайович захистив у дві тисячі двадцятому році у Львівському національному університеті імені Івана Франка. З дві тисячі двадцять першого року працює на посаді професора кафедри математики та інформатики, заступника декана з наукової роботи факультету математики, фізики і комп'ютерних наук.
У серпні дві тисячі двадцять другого року Баку Сергію Миколайовичу присвоєно вчене звання професора.
Незважаючи на велику зайнятість, Сергій Миколайович часто відвідує наш ліцей. Він виступає з лекціями перед учнями фізико-математичного факультету, приєднується до зустрічей онлайн, бере активну участь у роботі учнівського наукового математичного товариства «Алгоритм» під керівництвом вчителя математики Шастуна Василя Федоровича та є почесним академіком товариства.
Завжди доброзичливий, ерудований, автор понад двохсот публікацій математичних статей. Успішний у галузі математики професор Бак Сергій Миколайович з радістю ділиться думками з учнями Тиврівського наукового ліцею.
У нас були найкращі учителі, які давали нам гарні знання, вкладали в нас душу, вчили нас мислити і бути людяними. За це велика подяка і низький уклін усім нашим учителям. Окрема подяка і низький уклін майстру своєї справи, вчителю з великої букви, людині, яка привела мені любов до найвеличнішої серед усіх наук, цариці усіх наук, математики. Завдяки вам, Василь Федорович, я став тим, ким я є сьогодні. Час від часу я відвідую рідні стіни, слідкую за подіями, які відбуваються у ліцеї через Фейсбук, і щоразу переконуюсь у тому, що наш ліцей процвітає. Завдяки здобуткам його вихованців, Тиврівський ліцей є знаним навчальним закладом не тільки в районі чи області, але й в усій Україні. Його знають навіть за кордоном. Це важка кропітка праця, насамперед учителів. Тож дозвольте, дорогі друзі, привітати вас з цим гарним ювілеєм, побажати вам щастя, добра, ще більших здобутків і процвітання на довгі роки. Многая літа, моя рідна альма-матер, мій рідний Тиврівський ліцей.
За словами Малькольма Форбса, успіх приходить до того, хто робить те, що найбільше любить.
Нехай кожен із нас займається улюбленою справою і досягає в цьому успіху. А прикладом для нас є успішні випускники ліцею, такі як Бак Сергій Миколайович, який став професором у сорок два роки.
Берімо приклад з успішних випускників ліцею, щоб у майбутньому самим ставати успішними. Першою сходинкою до успіху є перемоги учнів в олімпіадах та конкурсах. У ліцеї проведено перший етап та стартував другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад та конкурсів.
Листопад та грудень – це традиційна пора олімпіадного руху в ліцеї. Наразі завершено перший етап та в розпалі другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Ліцеїсти вже перетнули екватор олімпіад, випробувавши свої сили в інтелектуальній першості з екології, математики, астрономії, економіки, англійської мови, географії, інформатики, української мови і літератури.
Попереду ще частина олімпіад другого етапу. Побажаємо успіху всім учасникам, а такий можливий за умови ретельної підготовки до олімпіад і конкурсів.
У ліцеї проведено уроки патріотизму до десятої річниці Дня Гідності і Свободи. Ліцеїсти відвідали тематичний захід «Україна – країна нескорених героїв». Відбулося покладання квітів до стели Небесної Сотні на території ліцею.
У цьому році виповнилось дев'яносто років від страшної трагедії українського народу – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. До цієї трагічної дати в історії нашого народу ліцеїсти провели виховний захід «Не маємо права забути», взяли участь в акції «Запали свічку», відвідали музей Голодомору в містечку Меджибіж Хмельницької області.
У музеї Голодомору, затамувавши подих, учні знайомились з історичними документами про трагедію сталінського геноциду українців.
У музеї Голодомору нам розповіли про страшні події геноциду українського народу. Мені дуже боляче, що стільки людей загинули від голоду, створеного штучно тогочасною владою. Усі експонати музею свідчать про винищення українців голодом. Це дуже вразило кожного з нас. Під час вшанування жертв Голодомору біля пам'ятного знака в Тиврові ми, ліцеїсти, запалили свічки пам'яті на знак скорботи.
Традиційно в листопаді в ліцеї проводиться тиждень толерантності. Толерантність – це терпиме ставлення до іншого, не схожого на себе, прийняття іншої людини, інших думок і поглядів. Практичним психологом Пастушенкою Аллою Анатолівною та соціальним педагогом Паровай Тетяною Іванівною проведено різноманітні заходи в рамках тижня толерантності. Особисто мені найбільше запам'ятався марафон добрих справ, який ми проводили в укритті під час повітряної тривоги, де кожен учасник отримав завдання доброї справи і виконав її.
Мені більше запам'яталась акція «Наскільки ти добра людина», і я переконалася, що в ліцеї дуже багато добрих і толерантних людей. Цей тиждень був цікавим, яскравим, насиченим, що дало можливість переконатися, що толерантність робить світ кращим і в ньому багато добрих, щирих, чесних і толерантних людей.
Наступна розповідь про уже традиційні театральні вечори наших ліцеїстів. Учні відвідали виставу «Лісова пісня» у Вінницькому музичному драматичному театрі імені Миколи Садовського.
Думками від перегляду вистави ділились учень другого курсу гуманітарного факультету Дмитришин Даніїл та учениця другого курсу філологічного факультету Смольська Мілана.
Я не раз відвідував Вінницький музично-драматичний театр, оскільки цікавлюся драматичним мистецтвом, люблю читати та переглядати п'єси. Ми побували на виставі «Лісова пісня» за драмою феєрією Лесі Українки. Найбільше мене вразило вдало підібрані декорації, різнобарвне освітлення, спецефекти та, звичайно, неперевершена гра акторів. Ми ніби поринули в лісову казку та відчули себе учасниками феєричного дійства, де в лісі живуть мавка і лісовик, куць і потерчата, русалка і той, що греблі рве, Марище і перелесник.
Вистава «Лісова пісня» відбулася в день народження театру, якому виповнилось сто тринадцять років. Мене дуже вразила професійна гра акторів, цікаво було побачити балет та хореографічні постановки. Після вистави перед глядачами виступив директор театру, художній керівник та актор, які багато років свого життя присвятили театру. Ми переглянули відеофільм про становлення та розвиток Вінницького музично-драматичного театру імені Миколи Садовського. Знайомство з театральним мистецтвом збагачує нас духовно, дає можливість знайомитись з творами класиків української літератури.
Екскурсійну естафету ліцеїстів мальовничими місцями України прийняли міста Кам'янець-Подільський та Хотин. Державний історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця привернула увагу учнів своєю історичною величчю. Фортеця і сьогодні зачаровує неповторною єдністю архітектури з історичним минулим.
Не менш цікавою виявилась екскурсія до Кам'янець-Подільської фортеці, яка є складовою частиною Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець, що належить до семи чудес України. Ліцеїсти були вражені величчю та красою фортеці і з захопленням слухали цікаву розповідь екскурсовода, дізнались багато нового про нашу історичну спадщину.
Також ліцеїсти здійснили подорож до містечка Меджибіж, де відвідали Меджибізький замок, церкву Святого Миколая та лицарську вежу, з якої відкривається гарний вид на все містечко та його околиці.
Мені дуже сподобалось підніматися на вежу, звідки відкривається прекрасний вид на містечко Меджибіж. Тут є багато різноманітних музеїв, які також дуже сподобались мені.
Екскурсовод ознайомив учнів з історичною спадщиною та сьогоденням замку. Ліцеїсти відвідали краєзнавчий музей, де дізнались про історію, розвиток та сьогодення Хмельниччини.
У старовинному Меджибізькому замку ми відчули подих історії, дізналися про його оборону і захисну роль. Тут усе нагадує про минуле України.
Такі екскурсії згуртовують нас, допомагають більш глибоко ознайомитись з історичним минулим України, виховують патріотичні почуття та гордість за незламність і силу нашого українського народу.
На цьому наш випуск новин закінчено. До зустрічі у наступній передачі.
Програму підготували члени гуртка «Школа журналіста».